Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я олена кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, рада вас бачити. Вітаю і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, пані Олено.
Традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте підписуватися на телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук», на нашу ютуб-платформу. Чекаємо так само на ваші вподобайки, коментарі та поширення під цим відео. Пане Сергію, хочу почати з вами нашу сьогоднішню розмову із тих кадрів, які вчора ширилися мережею. Задимленість величезна і пожежа в тимчасово окупованому Енергодарі. Яка ситуація станом на ранок, що відбувається і наскільки зараз ситуація загрозлива для Запорізької атомної електростанції?
Ну, в будь-якому разі ми маємо розуміти, що пожежна небезпека, вона зараз по території всієї України є підвищеною, особливо на півдні і в Енергодарі, зокрема, там дійсно виникли пожежі, і бачимо, що окупаційна влада, вона не здатна справлятися з цими викликами, які існують. Сподіваюся, що вдасться в будь-якому разі втримати ситуацію максимально під контролем, що стосується Запорізької АЕС. Але це, знаєте, ну, вкотре підкреслює про те, що нездатність виконання елементарних завдань, вона показує, що має бути 100% виконання тих рішень, тих закликів, які світова спільнота, з якими світова спільнота звертається до агресора, до терориста, що Запорізька АЕС має повернутися до України, тому що таким чином стане безпечніша ситуація і з цими викликами, як пожежі в тому числі, я вже не кажу про технологічні процеси, Україна буде їм давати лад і все буде під контролем дійсно. І загрози, відповідно, для Запорізької АЕС та й для всієї Європи від можливих наслідків будь-яких аварій, будь-якого характеру, звичайно, ризиків стане набагато менше. Так що ситуація, вона є пожежонебезпечною наразі, максимально намагаються загасити ті пожежі, але, наскільки мені відомо, ще відповідні локації теж є. І знову таки, температура настільки висока, що ми розуміємо, що це може бути повторення. І знову таки, чи готова окупаційна влада і ті окупанти, які знаходяться, зокрема, на ЗАЕС, чи готові вони реагувати відповідним чином на такі, в тому числі, природні виклики. І ще раз кажу, це ми не говоримо про техногенні можливі виклики.
Чи готові окупанти зараз реагувати до закликів міжнародної спільноти щодо демілітаризації, деокупації Запорізької АЕС? Генасамблея ООН вимагає негайно вивести російські війська із Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться у резолюції, яку схвалили 90 країн. Пане Сергію, от ця резолюція зараз – це про Заклики, чи це вже про конкретні дії? І світова спільнота зараз за усе це візьметься активно і буде тиснути на окупантів.
Це резолюція про резолюцію. Якщо говорити відверто, впевнений, що, на жаль, але це очікувано, тому тут все зрозуміло, Росія жодним чином на все це не прореагує. Більше того, Росія, яка сьогодні головує у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, атакує українські дитячі лікарні, вбиває українських дітей, продовжує терор по всій території України ракетними дроновими атаками, то про що можна говорити, про яку дієвість у даному випадку, в тому числі Організації Об'єднаних Націй, тому повторюватися не буду. Зрозуміло, що лише визволення наших тимчасово окупованих територій, воно дасть можливість, ну принаймні на сьогодні такий сценарій лише розглядаю, дасть можливість повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль України. Ще раз кажу, і саме від того буде залежати, наскільки безпечною буде ситуація з цією АЕС. І це надзвичайно важливо не лише для України, воно надзвичайно важливо для усієї Європи. Тому питання резолюції, воно, на жаль, є сьогодні, як би ми до цього не ставилися, але декларативним.
Стосовно російських обстрілів, цього тижня знову була атакована портова інфраструктура в Одеській області, повідомлялося про загиблих. Так само, от буквально напередодні ви інформували про те, що ворог активізував повітряну розвідку. Наскільки зараз небезпечна ситуація саме для півдня, і от ця повітряна розвідка, вона ж передує якимось масивним обстрілам, зазвичай, ну принаймні, те, що ми спостерігаємо.
Так воно і є, абсолютно вірно. І повітряна розвідка, вона активізувалася не лише на півдні, якщо ми беремо Одещину, Миколаївщину, а це і Херсонщина, це і Запорізька область, це Дніпропетровська область, тобто всі ті регіони, де ворог найчастіше намагається проводити саме ракетні та дронові атаки. І, власне, бачимо, що фактично кожного дня ворог перевіряє на міцність нашу протиповітряну оборону, знову почав цілити, намагатися вдарити не лише в енергетичну, критичну інфраструктуру, а й дійсно портову і припортову інфраструктуру. Таким чином, ну, скажімо так, показує, що він і надалі, окупанти і надалі готові реалізовувати свій сценарій терору щодо, зокрема, півдня нашої держави і Одеської області. На жаль, дійсно загиблі, це дві людини, є поранений, і тим більше це влучання було в цивільний теплохід, звідки витікла відповідна рідина, і тут уже рятувальникам довелося докладати чимало зусиль, бо екологія в будь-якому разі від цих обстрілів вона страждає, і наслідки цих екологічних Катастроф без винятку, вони, звичайно, впливають на навколишнє середовище, на життя людей. І, власне, наступного дня ворог знову намагався бити по нашій протиповітряній обороні. Це ракета Х-31П, протирадіолокаційна, відповідно. Тобто цивільна інфраструктура на порядку денному для ударів, вона номер один. Звичайно, ворог намагається вишукувати можливість слабинки у нашій протиповітряній обороні, намагається вишукувати якісь, можливо, військові об'єкти для того, щоб вплинути на обороноздатність нашої держави на півдні. І політичний момент, навіть морально-політичний, це намагання тиснути на людей, створити такі умови, а ви знаєте, що є відповідні графіки включення, відключення електроенергії, вони крайніми днями стали більш жорсткими, тому що спека підвищилася, ми з цього починали, про Енергодар, підвищилась по Україні, то, власне, і навантаження на відповідні системи стало набагато більшим. Викликати незадоволення людей, створити некомфортні умови, наскільки це можливо під час війни, проживання людей, ну, відповідно, викликати емоційну реакцію щодо дій влади. Все це в розрізі однієї теми, такої ж повномасштабного інформаційного вторгнення цими днями на тему так званого перемир'я, або що треба з війною закінчувати і погоджуватися на будь-які умови. Це те, що Росія демонструє саме зараз, і все це є елементами не просто воєнного тиску, але й використанням так званих інформаційно-психологічних спецоперацій різними інструментами. Тому атаки на Одещину, зокрема, вони відбуваються фактично кожного дня.
Ви говорите про те, що активізував ворог ось цю інформаційну кампанію щодо так званого перемир'я. Але вони ж його навіть так званим перемир'ям не називають. Вони відкрито говорять про капітуляцію. Чого вартий ось цей ультимативний пасаж Путіна минулого тижня після того, як він поспілкувався з Орбаном в Москві. Ну і конкретизація цього пасажу. Буквально днями Медведєв цілий пост написав, який фактично говорить про апетити Росії на всю Україну. То про яке так зване перемир'я з боку Росії може йтися, якщо вони фактично вже називають речі своїми іменами, те, чого вони хочуть?
Ну, власне, Росія не полишає, скажімо так, можливості прикрити цю капітуляційну цукерку, якщо її можна назвати цукеркою, під обгортку саме перемир'я. Мовляв, є так звані там стамбульські якісь рішення початку повномасштабного вторгнення 22-го року, їх треба робити базовими, від них відштовхуватися і, власне, вже виходити на такі позиції, які абсолютно вірно декларує Російська Федерація. Вона робить це з допомогою, на перший погляд, скажімо так, персонажів, які є навіть не в другому, а в третьому колі російської політики, там якісь заступники міністрів там закордонних справ, Той же Медведєв, розуміємо, що він не є сьогодні представником політичної еліти найближчого кола Путіна. Звичайно, він там поруч, бо номінально все-таки колишній президент так званої Російської Федерації, але він озвучує ті речі, які Путін намагається сам не озвучувати. Так, він все-таки намагається для внутрішнього споживача, і не лише для внутрішнього, для певного кола політичних еліт Заходу себе показати, що зі мною можна таки домовлятися, але домовлятися як з людиною, яка є, по-перше, людиною з моральними принципами, по-друге, є так званим президентом так званої Російської Федерації. Тобто це не просто збереження обличчя Путіна, він хоче себе і надалі показувати, що він є лідером, відповідно, що він впливає на світові процеси, і він є одним з тих полюсів у світі, які мають вирішувати порядок денний розвитку всієї планети, усіх країн світу. Тому саме тому і так і подається все це от з такими інструментами. Використовуються різні вкидання, різні пасажі. В будь-якому разі, я думаю, що на сьогодні ми бачимо, що ситуація складається певним чином, що на осінь нинішнього року ця робота буде з боку ворога, в тому числі активізуватися. Недаремно вони намагаються прив'язатися до виборів Сполучених Штатів Америки, маючи якісь сподівання, але впевнений, що нічого в них не вдасться, ті мрії, які вони покладають на відповідних кандидатів, для них не справдяться. В будь-якому разі ми говоримо про те, що є українська формула мира, яка є базою, що другий саміт миру, він планується, можливо, так, ближче до виборів у Сполучених Штатів, до виборів саме. І тому Росія якраз і говорить про осінь, тому що має створити асиметричну дію з поняттями, з позицією і з локаціями, і з формулою миру як такою. Бо в них є своє бачення, як вони кажуть, є своя формула миру, і якраз під цей час вони підтягують так званих своїх союзників, які є чітко проявилися, а які, можливо, підтягнуться якраз і до осені.
Це окремою темою обов'язково обговоримо в контексті заяв, які пролунали на саміті НАТО, але повертаючись до ось цього інформаційного тиску, який зараз посилився, ми бачимо це в інформаційному просторі, наскільки це паралельні процеси, чи і наскільки це прив'язано до ситуації на фронті? Зокрема, як зараз себе окупант поводить на південному напрямку?
В будь-якому разі проведення будь-яких спецоперацій інформаційно-психологічних, звичайно, прив'язано до подій на полі бою, однозначно, так чи інакше. Є дотичні напряму процеси, є, які супроводжують ці процеси, але в будь-якому разі це пазли однієї картини. Що стосується півдня та й фронту взагалі, адже південь, він не відірваний від всього того, що відбувається на фронті, чи на Харківщині, або в найбільш активній операційній зоні, це Донецький, де ми сьогодні бачимо найбільш активні, найбільш інтенсивні бойові дії. І, власне, ми говоримо про те, що активні бойові дії є і на півдні. Наприклад, сьогодні говоримо про Времівський виступ, говоримо про Урожайне, де ворог максимально намагається тиснути, і навіть сьогодні перед буквально нашою з вами розмовою з'являється інформація, що на певній локації в Урожайному ворог вивісив свою ганчірку триколорну. Це, звичайно, ну, скажімо так, доволі було очікувано з одного боку, з іншого, це є певне просування тактичне ворога. Ми говоримо про Старомайорське, ми говоримо про Роботино, тобто ці напрямки для ворога залишаються цікавими. Цікавими з огляду на те, що він намагається тиснути по всіх напрямках, намагається знайти ту щілину, де прорве українську оборону і вийде на той оперативний простір, про який вони мріють. Тому, звичайно, все це вкупі на фронті дуже спекотно, має бути спекотно, як кажуть, підгорати і в умовному тилу, і в поєднанні цих процесів ворог здобуватиме ті позиції, про які він мріє, і буде вирішувати ті завдання, які він перед собою ставить. По фронту я вже сказав, ну і, власне, по інформаційно-психологічним операціям, в тому числі створити невпевненість у тилу, невпевненість через огляд того, що на фронті все погано, і про це говориться, що Україна ледве опирається, ну і, власне, це викликає, звичайно, відповідні, або може і має викликати відповідні настрої в умовному тилу серед цивільних людей.
Про союзників Путіна і про тих, хто йому допомагає. Тут хочу розглянути це все в розрізі резолюції Вашингтонського саміту НАТО, в розрізі заяв, які там пролунали, в тому числі на адресу Китаю. НАТО назвало Китай поплічником Росії в війні в Україні, КНР – системний виклик для Альянсу. Ну і наскільки ця історія, тому що вже була реакція так само від Китаю, вони назвали НАТО пережитком холодної війни і навіть почали вимагати від Альянсу не втручатися у справи Азії.
Але наскільки це для Пекіну стало таким собі холодним душем, тому що посадовці зі Сполучених Штатів Америки, вони неодноразово, навіть міністр фінансів туди літала, говорила про те, що якщо співпраця і допомога в обході санкцій Росії продовжуватиметься, то це загрожуватиме серйозними санкціями Пекіну. Ось такі заяви ми почули від представників країн Альянсу. Як це все позначатиметься на політиці Китаю щодо Росії найближчим часом?
Ну, по-перше, НАТО не випадково зробило цю заяву. Я б розглядав би ці тези в розрізі не лише і навіть не стільки з огляду, хоча чому ні, з огляду на події в Україні, повномасштабну війну Росії проти України, а в тому числі і додатково через позиції НАТО або можливе зміцнення позиції НАТО саме у Тихоокеанській локації. Тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні усі країни світу, які дотичні до цих процесів, звичайно, мова і про Тайвань в тому числі, як локацію, все це розглядається як вирогідний театр воєнних дій на майбутнє, і саме там, де зіткнуться або можуть зіткнутися у воєнному плані інтереси Сполучених Штатів Америки, читаємо НАТО, і, звичайно, Китайської Народної Республіки. І НАТО чітко визначило, позиція доволі таки жорстка, ну, наскільки це можливо в дипломатичному, скажімо, русі, доволі жорстко з цього приводу і висловилися. І більше того, наскільки мені відомо, зараз відповідні зустрічі саме з боку Альянсу, а не Сполучених Штатів, Альянсу, готуються з відповідними країнами, які знаходяться у тій геополітичній локації. Це і Японія, це і Південна Корея, це деякі держави цього Тихоокеанського басейну, і Австралія, Нова Зеландія, наприклад. То ми розуміємо, що може складатися дуже цікава ситуація, адже Північно-Атлантичний альянс, він відкритий для багатьох країн. І чому, якщо зараз під час повномасштабки Росії проти України долучилися, наприклад, скандинави, чому це не можуть зробити відповідно ті країни, які будуть бачити загрозу для себе з боку Китаю, і тому через вступ до НАТО будуть просити відповідної допомоги. Тобто ми можемо стати свідками, і вже стаємо свідками доволі цікавого розвитку подій. І з іншого боку, Дуже гарно, що Китай про це не просто попередили, хоча, можливо, це є останнє китайське попередження для того, що Китай має зробити вибір. Вибір на користь, звичайно, з урахуванням своїх національних інтересів, з одного боку, але з урахуванням інтересів тих держав, де працюють саме ті ринки, які впливають на економіку Китаю. Адже Китай без цих ринків, він захлинеться. І вже ми бачимо, що певні проблеми, вони виникають. І якщо товариш Сі, він є стратегом геополітичним, а це в нього присутнє, то він має замислитися над цим. І я не думаю, що Китай на сьогодні готовий воювати проти НАТО в тій частині світу, про яку ми з вами говоримо. Тому, можливо, цей сигнал, він якимось чином вплине на позицію Китаю. Це не буде сьогодні чи завтра. Час поки що розтягнутий в цьому процесі, але тим не менше історія може бути дуже цікавою. І якщо Китай зробить свої висновки з цих сигналів, правильні висновки, то, звичайно, я думаю, що він тоді таким же чином впливатиме на Росію. Але нам робити своє, нам зараз не треба чекати чогось, на когось сподіватися, крім союзників, які надають нам зброю і ресурси.
Нам робити своє, але от стосовно Росії, стосовно допомоги, так, і підживлення російської економіки за допомогою Китаю. Тут Китай, на вашу думку, вже зробив якісь висновки із тих санкційних загроз, які вже лунали з боку Заходу? Чи ні?
Я думаю, що Китай їх враховує, він їх розглядає, він їх не опускає з вигляду, і він розуміє, що ці санкції, вони можуть і вже відбуваються, в тому числі і на Китаї. Тут цікавий ще один момент. Пам'ятаємо візит прем'єра Моді, прем'єра Індії до російської столиці, і як сьогодні індуси, користуючись нагодою, беруть нафту у Росії, на цьому роблять, скажімо так, будують сьогодні свою економіку, заробляють гроші, тому що Росія змушена йти на умови Індії в цьому плані, але тут не забуваємо про ті протиріччя, які існують між Китаєм і Індією саме за лідерство у цій частині світу, в тому числі. Тому, ще раз кажу, ситуація розвивається досить таки цікаво, і, можливо, ми станемо свідками, певних таких змін в позиції Китаю, дуже на це сподівався, позиції Китаю щодо війни Росії проти України. Я думаю, Китай дуже замислився над цим візитом індійського прем'єра, так само, як замислився над тим стратегічним документом дружби і співробітництва між Росією та Північною Кореєю. Я думаю, що тут Китай не дуже задоволений тим, хоча хтось впевнений навпаки, що це з подачі Китаю, але я думаю, що не дуже задоволений тим, що Північна Корея почала грати в свою гру, хоча залишається повністю в орбіті Китаю, це теж треба розуміти. Два васали вирішили подраконити Китай. Ну, можливо, так. Тоді наслідки для них можуть бути очевидними. А з іншого боку, Китай не хоче їх випускати як союзників, бо він будує свою систему двох полюсів – Сполучені Штати Америки і Китай.
Цікаво, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість.
Сумно не буде, це точно. Дякую.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Навзаєм. До зустрічі.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом із нами у цій порі на стрімі. Я традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео вподобайками, коментарями, поширеннями. Ну і не забудьте підписатися на нашу YouTube-платформу, підтримати своєю підпискою телеграм-канал Сергія Братчука, якщо досі цього ще не зробили.